В залі ще немає натовпу естетів. Столична художниця Олена Бланк спокійно розкладає керамічні дрова. Її проект промовисто показує сучасні тенденції мистецького світу. На дворі трава, на траві дрова. Інсталяція з кераміки – приклад естетичного сприйняття сучасності.
Я сказала, не всем же быть умными, кто-то должен быть и красивыми. Поэтому как бы концепция этого проекта – это эстетика, элегантность, это правда. Но когда ты начинаешь с этим работать, то ты понимаешь, что дрова как наша жизнь.
Життя, емоції, образи і єдина тема «Земля» об'єднала 18 українських художників. Куратор проекту Павло Гудімов сам готував виставку і привіз її до Черкас. Тепер проводить екскурсію.
Ми бачимо звичайну лінію горизонту, де ландшафт рівний, переходить в гори з двох сторін. Да? Таке собі тіло землі. Спускаючись нижче, нібито розрізаючи, ми отримуємо іншу температуру. Ми переходимо до центру землі. Дві руки намальовані олівцем. Це, я думаю, це таке покрова, то, що захищає нашу землю. І невеличкий ангел.
Полотну Олександра Сухоліта вже 20 років, утім картина відповідає темі, пояснює куратор. Павло Гудімов відбирав сам все, що підходить під класифікацію «земля, ліс, полювання».
Мистецтво у всі часи має комунікувати, перш за все. За допомогою мистецтва, по-перше, художник робить якісь меседжі, кожен свої, і кожен по-своєму. Глядач їх зчитує, отримує емоцію, передає далі.
Меседжі на полотні активно отримують прихильники творчості черкаських художників. Куратор проекту «Замкнутий простір» Володимир Яковець представив картини з серії «Любов і війна» та неокласичної. У назві «Замкнутий простір» нічого символічного, пояснює художник. Для виставки декількох митців виділили в художньому музеї лише частину коридору.
Искусство, оно никому ничего не должно. Оно должно воздействовать своей энергией. Искусство – это вещь, она вечная. То есть эти картины, эти произведения будут тысячи лет. Поэтому, во-первых, надо отдавать себе отчет, зачем ты их делаешь.
Сучасне мистецтво про актуальні проблеми та естетичні вподобання, підсумовує художник. На трьох поверхах поєдналися здобутки мистецьких шкіл Києва, Харкова, Львова, Одеси та Черкас. Цього разу сучасні художники поставили ще три крапки у світі прекрасного. Юлія Кропива, Роман Буша, ВІККА Новини.